Всім, всім добрий день, або, можливо, хтось буде дивитися ввечері. Добрий вечір. Я Оксана Глущенко, магістерка психології і педагогіки, практична психологиня, сексологиня, авторка і співавторка метафоричних асоціативних карт, книг, також я є членкинею Міжнародної асоціації психологів і сексологів. І також я є експерт на телебаченні стосовно психології, сексології. І сьогодні тема нашого ефіру буде стосовно того, як жінки будують стосунки в трикутнику і хто такі жінки, яких не обирають, і або яких не обирають. Якщо ви щось схоже помічаєте, то цей ефір для вас, і слухайте уважно, занотовуйте, або якщо треба буде моя підтримка, або робота психологічна, да, то звертайтеся. Отже, перше, перша така ланка, да, я прям вам а, трішки так вибудую, щоб вам було більше зрозуміло, да, і прям по таким сходинам розповім вам. Перше, це коли таке відбувається, да, коли батько має такий сильний емоційний контакт з донькою, і е, весь час він до неї, да, ти моя принцеса. Е, часто таке відбувається в деструктивних родинах, до речі, да, коли мама і батька не мають емоційного теплого такого контакту, теплих стосунків, відносин таких, да, близьких. І батько будує такий контакт з донькою, тобто вона тут заміщає оцю таку дорослу жіночу фігуру. До речі, це саме мій шлях, да, ділюся з вами таким особистим, це проходила я саме, да, чому довго не могла вибудовувати такі стосунки, але тоді я ще не знала, да, що є психологи, допоміжні такі професії, і ще тоді я <laughs> далека була від своєї професії психолога, да, і розбиралася з цим, але вже коли я зрозуміла, що сама не впораюся, то тоді я вже була в супроводі психотерапевтичному, а потім вже я стала психологом і знаю це і як внутрішньо це побудовано, да, бо я і саме із такої родини, і як вже це професійно зовнішньо, да, як це вибудовується. Отже, я знаю всі ці процеси, не просто, що я їх чула, да, або професійно знаю, а ще я була внутрі в цих, в цих моментах, да, і я знаю, як це вибудовуються насправді. Отже, донька заміщує тут мамину таку фігуру, да, дорослу жінку, і бать, вона вважає, донька ця, да, що батько зі мною краще, ніж з мамою. І тоді виграє конкуренцію у мами таким чином, да, і при цьому несвідомо вона має почуття провини до мами, і е, таку зраду вона відчуває, що вона зраджує маму. Да? Це несвідомі процеси, щоб ви розуміли, да? Не так, що ой, хтось там зараз прибіжить і напише, звичайно, да, що ой, у мене такого не було. Не було, бо ви були дитина, або це було поза межами вашого усвідомлення, це все, що, да, було не усвідомлювано нами. Або якщо навіть вже хтось в дорослому віці це усвідомив, він не знає, що з цим робити. Дуже часто приходять до мене жінки і кажуть, я ось це, оце вже все про себе знаю, що мені з цим робити? Да? І от саме, що з цим робити, ми і робимо, бо ми не через мозок тут діємо, бо з мозку зараз дуже багато розумних людей, дуже багато розумних думаючих жінок, а не вистачає цього побудування внутрішнього, да, розібрати це внутрішньо і перепрожити. І тоді така донька, коли виростає, вона звикає до боротьби і конкуренції зі значимою такою фігурою, з важливою фігурою. І е, така дівчинка не розуміє, як обирати чоловіків, а, бо батька ж не обирали, да, а так вже воно сталося, батько так би на неї це, цей, так умовно кажучи, ну, тягар, да, емоційний навішав, і він її тоді обрав, щоб вона цю функцію робила. Да. І з високою вирогідністю така донька а, обере нездорові стосунки, нездорові відносини а, в трикутнику, бо завжди буде, да, я, там, або чоловік, або не декілька чоловіків, да, або декілька жінок різних, да, і мені там треба з цією конкуренцією щось робити, але а, це буде весь час така боротьба. Боротьба, на жаль, і вона дуже виснажує, але вона звична, і ви тоді кажете, я не розумію, чому, але весь час я знаходжусь в якихось таких стосунках, трикутниках любовних, да, і ще що. Тобто в здорових стосунках батько обирає маму. Все, крапка. Це про здорові такі стосунки. Да? Все інше це вже не ок. І е, друге наступне, да, такий пункт, це парентифікація. Є такий, да, вислів в психології, це відбувається парентифікація із мамою. Тобто мама слабка в цьому місці, вона така інфантильна, не може впоратися з якимись життєвими ситуаціями, задачами, да, як доросла жінка, як доросла людина. І донька це все зчитує, вона бачить, що й мама навалює їй це все, да? І е, донька тоді підставляє себе як підтримку для мами і виконує всю дорослу функцію. І е, з цим теж дуже багато до мене приходять жінки, які дуже успішні, дуже багато чого досягли в житті, да, але вони саме мали ось таку історію. І в цьому місці донька тоді переключає все це на себе і виконує всю цю дорослу функцію, яку мама має виконувати як доросла жінка, як мама. Але не сталося. Да? І донька тоді ходить до держустанов, готує їжу, да, там прибирає, вирішує всілякі проблеми дорослі. А, то, то, тобто вона стає милицями для мами, і вона таким стає пасоком, опорою маминою. Да? І вона не розуміє, як брати і давати, бо у нас стосунки, да, брати, давати. Це про здорові стосунки, а не тільки продавати, давати, бо ми в цьому виснажуємося, і тут нема цієї здорової такої, да, дорівняності. І вона не знає тоді, як в цих стосунках оце брати, давати, да, і не бути чиїмось ресурсом, бо для неї звично бути тільки чиїмось ресурсом. І при слабкій материнській такій фігурі донька не може бути повноцінною жінкою. Вона і вступити тоді в повноцінні стосунки теж не може, бо вона не знає як, да? Вона не розуміє ні внутрішньо, не було цього у неї перед очима, да, прикладу такого, і вона не знає тоді, що з цим робити. Наступне, третє, да, ми стисло дуже кажемо, да, все я вам так покроково розповім, але стисло, ну, я сподіваюся, буде зрозуміло. До речі, напишіть, будь ласка, потім в коментарях, хто буде дивитися це а, відео, чи е, дізналися щось про себе нове, чи впізнали себе в якихось, да, із цих складових, да, чи відгукується вам, десь ви себе впізнаєте, чи, можливо, ні, взагалі це не ваша історія, і у вас все ок в вашому житті було, є, і ми можемо тільки тоді порадіти за вас, що такі, такі родини існують, бо, на жаль, насправді здорових, таких дорослих, опорних родин дуже мало. Ну і взагалі ви знаєте, да, всю, всю, всі цю фразу, як кажуть, що будь-якому навіть успішному психотерапевту з багаторічним досвідом завжди буде що розповісти їх дітям, да, своїм психотерапевтам, щоб ви не ідеалізували, да, бо, як кажуть, ніколи не буде ідеального, ідеальної там влади, да, ідеального психотерапевта і ідеального, боже, кого там ще третього кажуть?
Ідеальних батьків. Ось, згадала, ми ж про батьків з вами кажемо. Е, напишіть, будь ласка, <laughs> або поставте лайки, е, кому це відгукується, да? Бо ну, це така життєва історія, це дійсно так і є. Отже, третій, да, переходимо до наступного. Тато є в родині в цій, да, але весь час зайнятий кимось або чимось. Да? А, наприклад, або алкозалежний, або наркозалежний, ну, або якась інша залежність, або, та-да-да-да, не повірите, або якийсь вчений, або там, да, дуже чимось він так навантажений, багато там що там е, вивчає, тобто він весь туди, туди на своє все направляє, да, всю увагу свою, весь свій життєвий потенціал. І е, теж у мене такі клієнти були, до речі, клієнтки, да, ну, бо моя більшість – це жінки, моя аудиторія, чоловіків менше. Хто, до речі, знає, чому так, роз, розкажіть, напишіть вашу думку. І якщо цікаво, я теж потім комусь відповім в коментарях, хто буде цікавитися, да, чому саме так відбувається. Бо в більшості, да, і психологів більше жінок, психотерапевтів, да, і взагалі клієнтів більше теж жінок у психологів, у психотерапевтів. Отже, що тоді відбувається з такою дівчиною, з такою донькою? Да? Вона весь час доводиться їй боротися за батьківську увагу. І вона її все рівно не отримує. Да? Тобто стабільно емоційної такої тепло, теплої батьківської фігури і включеності нема. І тоді вона звикає до неуважності до себе і готова довго-довго очікувати. Да? І оцю, тут, якщо ми намалюємо такий трикутничок, да, то завжди буде вгорі а, якийсь чоловік, наприклад, да? А з іншого куточку буде, будете ви, як ця жінка, яка росла саме в такій родині з таким батьком, да? А з іншого боку буде ще якась жінка, да? І, ну, або ви в ролі коханки, і ви весь час щось чекаєте, наприклад, да? Або такий звичний для вас спосіб взаємодії і вибудовування стосунків з чоловіком. Тобто ви весь час в такій очікуваній позиції, ви весь час очікуєте, що скоро-скоро нарешті до вас прийде увага, да, і оцю крихітку якусь вам дадуть. Але, на жаль, крихітки дають, але це дуже часто, до речі, у коханок таких, да, буває, і вони весь час сподіваються, що цю крихітку вони отримали, да, і вони якийсь час там в душеньку собі її поклали, і вони тішать, да, цією ідеєю, або живуть поруч з такими чоловіками, яким взагалі не, ну, не потрібно, да, будувати ці стосунки, бо стосунки, вони весь час змінюються, весь час щось відбувається. Це не так, що воно стало, така стала фігура і все. Ні, там весь час, бо ми змінюємося, наші стосунки перебудовуються, бо, ну, багато відбувається в родині. Да? Якщо ми не робимо для цього нічого, то воно так може, і, знаєте, ну, і занедбатися, да? Захеритися, скажімо так. Да. Отже, далі, наступне, переходимо до четвертого пункту. Ігнор емоційної складової, але є функція. Тобто, хорошо вчиться, вчиться, добре прибирає, дома там все е, настірано, випрано, напрасовано, знаєте, оце така історія, да? Добре вимита посуд. До речі, я якось не так давно почула е, у однієї там <laughs> родички з боку мого чоловіка, вона каже, плита – це обличчя хазяйки, господині. Я так здивувалася, да, но промовчала, звичайно, бо а, ну, я там не психолог, да, я звичайна жінка, там звичайна людина, <laughs> але я це почула, що на що спираються такі люди, да, бо нема тоді на що їм спиратися, розумієте? І тоді вони тільки на оцю видраєну підлогу або плиту, або там ще щось, вони тільки це а, можуть для себе привласнити, да, а, і тоді вони на це спираються, що тоді я окейна якась, да, тоді я можу розраховувати на якусь увагу, або це моя цінність, да, тобто більше у них цінності інших нема, на жаль, да, і вони на це спираються. Ну, кожен вибудовує, як він може, як він знає. Да. Тобто, якщо для мене це не цінність, а цінність там інша, ну, наприклад, мене взагалі з моїми там знаннями, з моїми на, е, здобутками, да, з моїми а, там, книгами, там, тим, що я е, пишу, читаю, да, те, що там викладаю, передаю іншим людям якісь знання, да, там, ну, взагалі, як я вирощую, да, клієнтів, які, яких я супроводжую, да, бо це ж теж ми скільки вкладаємо енергії, да, сил туди, да, бо ми все рівно, як психологи, там, як психотерапевти, ми, якщо це довготривалий шлях, ми їх все рівно підрощуємо. Да. Е, ну, у кожного своє, там, да, для, для чого приходять в психотерапію довготривало, комусь це емоційне, да, треба підростати, ну, тобто це е, про різні, да, але тоді я спираюся на багато чого, не тільки на вимиту там плиту, чи підлогу, чи там е- прибирання весь час, да, а на щось інше. І тоді у мене багато таких е, важелів, багато опор, на які я спираюся. Отже, така жінка, вона звикає до своєї функціональності, А, і, е, обслуговування інтересів інших. Тільки через оцю готовку, миття тощо вона може відчувати свою цінність, да, у стосунках. Е, ну, пострадянський шлях — це взагалі у всіх родин майже таке було. Ну, в Радянському Союзі це таке ж, ну, важливо було. Да? Ну, але ж зараз вже час змінився, давайте і ми будемо змінюватися, да? Бо ми з часом все ж таки змінюємося, багато чого відбувається, і це нормально, да? Це такі історії, що воно весь час ми, е, змінюємося, весь час якась інтеграція, е, відбувається. Тобто оте, оте, коли був ігнор емоцій в родині, да, коли взагалі на емоції не звертали уваги, тільки на функціонал. Що ти зробив, як ти там повчилася в школі, що ти тут зробила, як ти тут зробила, все, ага, оце все. Тобто емоційна складова взагалі відштовхується. І тоді, е, така жінка буде обслуговувати хотілки, да, бажанки такі, е, чоловіка лише. Да? Тобто себе вона не, е, висвічує тут, да, її начебто нема як особистості, як людини. І свої потреби вона дуже часто пригнічує, емоційна складова витиснена, і тут дуже часто тут є такі оці дівчата, які ескортниці, да, оце дуже часто щ-, зараз така історія у них ще відбувається. Наступне, п'яте. Близькість із значимою людиною пов-, пов'язаний з біллю. Що це таке? Коли був травматичний досвід, а, вона тікає від болю. Да? Тобто це не прожитий боль, не перепрожитий, а витиснений, і щоб його не відчувати, треба тікати, тікати, тікати. А, дуже часто, хто мене знає, да, а, там по соцмережам, ви знаєте, що я висвітлюю багато своїх особистих моментів, які я проживала і проживаю під час, е, повномасштабної, да, і з чим мені довелося, а, стикатися. І дуже часто люди, коли пишуть коментарі, а, вони про свій біль пишуть, бо вони тікають з цього місця, їм дуже лячно зустрітися з тим, що зустрілася я за ці три роки. Да? І тоді вони, а, дуже багато, е, від переляку, да, вони або знецінюють, або пишуть: «О Боже, о Боже, як це можна було витримати», да? Тобто, щоб з цим не зустрітися. Але якщо ви зустрічаєтеся зі своїм болем, з яким ви зустрілися колись в вашому житті, да, і не тікаєте з цього місця, а можете його перепрожити в безпечному місці, з фахівцем, да, який знає, що з цим робити, а, ви не будете тікати, бо все, від чого ви тікаєте, воно буде вас наздоганяти, і десь воно вас на-, наздоганяє в різних таких інтерпретаціях, і, е, цей біль вам завжди фонить. Якщо ви з цим вже впоралися, у вас такого не буде. Ви будете більш, е, опорною людиною, більш такою, е, і структурованою, і більш такою, знаєте, м, Ну, звичайно, і спокійно, і у вас не буде цієї, знаєте, переляку і тривожності, що треба весь час бігти і бігти кудись. Да? Ну, в першу чергу від кого? Від себе. Дуже часто люди переїжджають в інші країни а, і думають, що там зараз у мене все вибудується. Да, таке буває, бо ви середою, да, відтерапевтували себе, щось там відбулося, дуже часто переоцінка якась. І це теж спрацьовує, да? Не всім потрібна психотерапія, якось люди і так можуть, і, і, хто, інхто, дехто, да, і так можуть впоратися. Але якщо ви хочете, щоб це було більш екологічно, да, і не чекати, щоб якісь обставини вас заставили це зробити, то а, в, з фахівцем, який знається на темі, яку вам треба опрацювати, ви можете це зробити більш так конструктивно і більш безпечно, і більш, ну, щоб це було опрацьовано правильно. Да? А саме психологи, психотерапевти, які знають, як з біллю працювати, які цьому навчалися, які багато мають практики в цьому, вони все це знають. Отже, повертаємося, да, до п'ятого цього нашого пункту. Тільки на дистанції можуть бути, <coughs> перепрошую, в стосунках такі жінки, тому що а якщо у стосунках їй близько, це дорівнює біль, бо вона не знає, як з ним обходитися. Ну, те, що я вам щойно і проговорила. Да? Тому стосунки на дистанції, вони дуже такі для неї звичні, бо вони безпечні, да? Бо там немає цієї емоційної складової, емоційної близькості. І дуже часто такі люди кажуть, чомусь у мене весь час, да, якісь стосунки, там я в одному місці, чоловік в іншому, або там хлопець, да, або партнер, або навпаки в різних країнах. Чому так відбувається? Да? От у однієї тієї самої людини ось таким чином. Ну, тоді ми розбираємося, да, і робимо вже по-іншому, перепроживаючи, да, з'єднуємо ці три частини. А які це саме три частини? Це у нас наші емоції, почуття, наш розум, все, що у вас там в думках, да, все, всі ваші ці когнитивні там якісь викривлення, хибні там, упередження, думки якісь і таке інше, да, і з'єднуємо це з тілом. І оця триада, вона дає вам взагалі зовсім інший вимір вашого життя, більш такого стійкого, опорного, і ви там взагалі інша. Наступна, шоста, схильність до депресивних станів. Тобто, щоб не впадати в ці стани, там в депресію або такий в апатичний, депресивний, да, обирає стосунки з драйвом, з таким, да, з хвилюваннями, з гойдалками емоційними, такими екстремальні стосунки. Да. І якщо такій жінці дати просто так, да, без опрацювання всіх цих складових, чому так відбувається, да, стосунки, де буде здоровий чоловік, ну, здоровий психологічно, емоційно, я маю на увазі, звичайно, да, Ментально він буде такий опорний, дорослий, стійкий, все, їй там не цікаво. Вона скаже, ой, щось мені не відгукується, якийсь він мені, ну, наче й нормно, але щось, ну, не то, не то, не то, не пойму чого, але щось ні. А отой, отой мені прям запав, там мені класно, <laughs> напишіть, у кого таке було. Бо я теж проходила такий шлях і теж з цим довго працювала в своїй особистій психотерапії. Да? Бо в здорових стосунках, там, де все добре, там, де все стабільно, там ем, скучно. Там жінці ж скучно, і вона не розуміє, чому, да, вона може навіть усвідомлювати, казати, ой, мені там щось так скучно, так нудно прям. Але е, тоді вона формує партнерство або з одруженим чоловіком, да, або з екстремальним, то що весь час там щось він таке виробляє, що її там прям емоційно гойдає. Так, наступне, сьоме, це, здається, буде останнє. Да, це останнє, що я вам підготувала, і будемо завершувати, бо я намагалася дуже стисло вам це все показати, описати. Нарцисичні, яскраві, харизматичні, неемпатичні. Це жінки, яка, які не жаліють чоловіків, ну, не жаліють в сенсі не то, що ми їх там маємо жаліти, да, не про це, а, а які обирають чоловіків, які в шлюбі, і а, вони якби такі не емпатичні, не співчуваючі, да, що хтось там може страждати. Тобто вона прям, знаєте, як така, як це, хищниця, да, така, як це українською мовою, така вона, ага, бачу ціль, там треба все зруйнувати, там треба, щоб вони постраждали від мене і постраждали в цих стосунках. Вона заполучила, отримала цього чоловіка, да, відбила його у дружини, наприклад, і їй стає нецікаво, вона йде далі. Тобто у неї цікавість згасає одразу, тільки вона отримала, все нецікаво. І немає тут такої мети у неї навіть в довготривалих стосунках, бо цей драйв, да, весь час, весь час щось завойовувати, це оця її історія. І а, а, відбиті такі стосунки, да, а, розірвані шлюби якісь, да, розбиті шлюби. І ось такі, там, де причиняє біль вона, і причинила біль, зробила все це і йде далі. Да, там оце а, про те, що не відбулася сепарація у неї з батьками. Да, і ми тоді її перепроживаємо, робимо цю сепарацію, да, але це не швидкий час, як будь-яка психотерапія, ну, не очікуйте, що ви там прийшли один-три рази і все. Ні, комусь треба довго, а комусь дуже довго. Якщо ви хочете таких сталих результатів, з яких ви, да, неодноразово щось там трапиться і ви одразу посипалися вся, да, то це треба довго тривало. Бо наша психіка, вона не працює так, що хопа і все. Да, я можу вас за одну або за, там, не знаю, максимум три сесії, я можу там позбавити якогось страху, да, який у вас там є тривалий час. Це я можу. Да. Тобто є спеціальні техніки, вправи, через які ми з вами одразу там можемо, ну, дивлячись, який страх, одна-три сесія – це ок. Але якщо це побудування стосунків, да, які ви довго там вже самі намагалися, або там вже навіть працювали з іншими психологами, психотерапевтами, але нічого не змінилося, це говорить про те, що десь ви ще в глибину не занурилися. І якраз оце довготривала вибудова стосунків, довіри в на-, з нами, да, в процесі, оце воно. Тут треба дивитися на приклади і здорових стосунків, да, і сценаріїв, і такі повноцінні стосунки. Це я про сьомий пункт. Це все, про що я сьогодні хотіла з вами поділитися. Дякую вам за увагу. З вами була я, Оксана Глущенко. Пишіть, як вам було, пишіть, що берете, з чим ідете, і пишіть теми, можливо, якісь хочете, щоб я проговорила, розкрила їх з вами разом. Всім гарної, гарних відносин, гарного дня. Всім пока-пока.